Головний поєдинок вечора у вазі плюс дев'яносто три кілограми. І у червоний кут октагону запрошується Oleksandr Pysanko!
Come and get it. Come on. Say you want my spot. Wanna take your shot. Think you're looking real hot. I'm the GOAT, you're not. You can be my mascot. Show me what you got. Come get it if you want it, I got it. People grinding hard like me, I doubt it. Best overall, best in class, best at coming in first place, not last. I hustle, cause that's what hustlers do. Might've took a few L's, never more than a few. Then I bounce right back up to the top. You gotta do what I do if you want my spot. Come and get it. Come on, come on. Come and get it. Say you want my spot. Wanna take your shot.
І у синій кут октагону запрошується Volodymyr Likhobada! Головний поєдинок вечора турніру KRATOS вісімнадцять відбудеться у вазі дев'яносто три плюс кілограмів за регламентом три раунди по п'ять хвилин. І боєць червоного кута, чемпіон України з панкратіону, чемпіон світу з панкратіону. Боєць представляє спортивний клуб «Кратос», Київ. Oleksandr Pysanko!
І боєць синього кута, призер чемпіонатів України з бойового самбо, призер чемпіонатів України з М М А. Боєць представляє спортивний клуб «Атаман» Краматорськ. Volodymyr Likhobada! Перший раунд.
Час мейн-івенту, головна подія сьогоднішнього турніру. Протистояння ваговій категорії дев'яносто три плюс кілограми, важкі кремезні хлопці. І ми переглядатимемо цей бій в компанії Олександра Олійника, віце-президента Київської федерації панкратіону, керівника Ліги KRATOS. І доброго вечора. Першочергове питання – очікування від бою.
Доброго вечора, Олексій Олійник. Видовищний поєдинок, це вже останній бій, бій вечора. Дуже два досвідчених хлопця.
Але навіть досвідчені хлопці часом не влучають ті удари, які планують собі.
Буває, буває, да. Ну, будемо дивитися, що вони зараз, на якому вони етапу підготовки свою, як пройшли. Будемо дивитися. О, і
Писанко, представник якраз залу KRATOS. Можете, будь ласка, розповісти про Лігу KRATOS, про KRATOS, про його діяльність загалом? У, жорсткий лоу-кік.
Саша зараз вже о, доп, допрацьовує, допрацьовує щось.
Ліхобада дісталося йому спочатку по лиці лоу-кіком, після цього опинився він поруч із сіткою, і Oleksandr Pysanko швидко свого суперника добиває. Але саме цей удар по лиці став вирішальним.
Вітаємо. Да, вітаємо Олександра з перемогою. Олександр, ми з Олександром,
Заморозку, лікар.
з Олександром в панкратіони починали, разом його возили на чемпіонат світу не один раз. Ну і далі, коли є можливість, ми і далі працюємо. Тому Саша такий вже досвідчений боєць, готовий приймати бої, ну, хто є на даному етапі, хто є з тяжів, ну, так трошки готується, готується.
Давайте гучніше підтримаємо бійця, йому непросто. Надзвичайно швидкий видався головний поєдинок вечора, але все ж трима, чекаємо трошки відновлення бійця для оголошення офіційного переможця даного турніру і, відповідно, церемонію нагородження. Гучніше, сила волі неймовірна, повага спортсменів. Ну і ще раз можемо переконатися, що робота рефері абсолютно непроста. І у цьому поєдинку дострокову перемогу здобуває боєць червоного кута технічним нокаутом Oleksandr Pysanko!
І для нагородження в октагон запрошуються представники Energy Trade Group компанії.